Компанія «Автопарк» і знову нове надходження. Це Subaru Forester 2020 року в комплектації Спорт. Вже темніє. А компанія «Автопарк» досі працює. Вже в Харкові включили ліхтарі, ви можете побачити. І ми займаємось продажем Subaru 20 рік Forester на повному приводі комплектації Спорт. З оранжевими вставками по бокам і на рейлінгах тонований задній ряд. У нас текстильний салон, у нас комбінований він, там є і шкіра. Так, дивимось, що ми маємо спереді. Це у нас стеклопідйомники, два передніх з авторежимом. Також у нас електрорегулювання дзеркал, шикарний салончик. В гарному стані водійське сидіння і також, звісно, всі інші. Салончик в ідеалі. У нас оранжева вставочка на рулю. Ось, бачите, строчка. У нас шкіряний руль в дуже гарному стані. У нас датчики, всевозможні датчики, датчики штовхнення є, утримання в полосі. У нас пробігу 69 тисяч кілометрів. Мультимедіа, підключення CarPlay, Android Auto і у нас є клімат-контроль. Автоматична коробка передач, підігріви передніх сидінь, режими вибору руху, витрати пального по місту 10,1 літр. В середньому 10 літрів, якщо ви швидко їздите, до 10,5. Лінзована оптика. Компанія «Автопарк» чекає на вас. Гагаріна, проспект Гагаріна, 23.